Не встиг я вчора похвалити Ізраїль за те, що він завдав удари по Сирії і збирається атакувати Іран, як міністр закордонних справ Ізраїлю брякнув, що він взагалі нічого не буде говорити про російсько-українську війну, ну, себто не буде засуджувати, нічого не буде говорити, і збирається зустрічатися з Лавровим. Складається враження, що інтереси Ізраїлю для цього міністра ближчі, ніж інтереси України. Більше того, інтереси Ізраїля для нього ближче, ніж інтереси західного світу. Себто він відділяє інтереси Ізраїля від інтересів цивілізації. Вони всі там вважають, що Ізраїль – це ніби як один на льдині. Є цивілізація, от є варвари, а Ізраїль ніби як окрема якась сутність. Це глибока помилка. Тому, браття і сестри, я сьогодні буду сварити Ізраїль. І я зовсім не боюся, що така маніхейська штука, як Ютуб, мене за це забанить. Тому що уже доволі довгий час для всіх цих ліваків, для маніхеїв, євреї не, уже євреї не є світочем. Євреї – це не те, що заступило пролетаріат. Нинішніми євреями є араби. Вони всі арабів люблять значно більше, ніж євреїв. І пройде зовсім небагато часу, і всі в Європі будуть думати, і це буде викладатися в школах і в Північній Америці, що Холокост проводився не проти євреїв, що жертвами Холокосту були араби. І ніхто не зможе заперечити, тому що всі про євреїв забудуть. Взагалі мода на євреїв це протрималася доволі недовго. З початку шістдесятих років десь по, мабуть, кінець вісімдесятих років. До початку шістдесятих років ніхто не носився з євреями. Ніхто думали, а чому не можна? Ну, всі питання вирішувалися в світі завжди через холокости, через насильницькі переселення, через етнічні чистки. Завжди так було і потім завжди так буде. І чого раптом їх ніхто не любив, євреїв, в часи Другої світової війни. Навіть німці, така культурна нація, і то не дуже добре ставилися до євреїв в цей час. А американці розвертали пароплави з єврейськими біженцями назад в концтабори, кажуть, пливіть, не треба нам тут оце от.
Як відомий гамбурзький пароплав, совки взагалі видавали євреїв, польських євреїв видавали нацистам після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і по тисяча дев'ятсот сорок перший рік така практика була. Радянські підводники уже в сорокових роках топили кораблі з єврейськими біженцями. Про британців нема що й говорити. Британці терпіти не могли євреїв і не пускали їх рятуватися від концтаборів в е, Палестину на підмандатну територію. Ну, себто, і навіть після війн, після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, от до початку шістдесятих років якось німцям навіть не сильно тикали в носа Холокостом. Це все от почалося уже в шістдесятих і якось воно тривало до кінця вісімдесятих, а потім всі зрозуміли, що справжніми євреями є араби, і от арабів треба любити, а євреї – це вже такі самі нацисти, як і українці. Тому євреїв, так само, як і всіх інших, можна сварити, і я от зараз кілька хвилин буду цим займатися. По-перше, це традиційна українська розвага, а по-друге, чому би ні? І мушу вам сказати, що євреї далеко не такі розумні, як нам з вами здається. Навіть Біблію вони не змогли написати самостійно, без допомоги Господа Вседержителя. Навіть таку пам'ятку політичної думки, як протоколи сіонських, сіонських мудреців, написали зовсім не євреї. Я вам скажу більше, не всі євреї підписалися на цей канал, що характеризує їхні інтелектуальні здатності як дуже посередні. Ви не наслідуєте цьому прикладу. От ви це зробіть, от ви підпишіться на цей канал, а від всіх інших відпишіться. Ну, окрім всього, я традиційно нагадую вам про те, що дев'ятнадцятого січня треба прийти в театр Сузір'я, це Ярославів вал дванадцять Б, для того, щоб подивитися виставу «Після». Автор п'єси так само не являється євреєм, хоча багато хто думає, що являється. І так само треба зайти на сайт Неоплатонівської академії для того, щоб подивитися вебінари, зокрема останній вебінар, і там багато про євреїв, і вам сподобається. Окрім того, ці євреї дуже злостиві. Ви собі не уявляєте, як з ними намучився фараон. Ну, звісно, якщо ви не читали книгу «Вихід», там це вся їхня сутність прописана в цій книжці. Як з ними намучився Мойсей, як з ними намучився Авраам, як з ними взагалі всі мучилися з цими євреями, вже не будемо казати, як з ними намучилися Христос і апостоли. А скільки зла від них мали філістимляни, моавитяни, бідолашні асирійці.
Птолемеї і навіть е, римляни. Хоча євреї часів Хасмонеїв і часів Бар-Кохби були значно краще, ніж нинішні євреї за своїми людськими якостями. Євреї невдячні. Вони проявили, наприклад, чорну невдячність по відношенню до принцепса Веспасіана і принцепса Тіта. Хоча ці залучили їх до будівництва видатних архітектурних пам'яток, таких як Колізей, наприклад, до багатьох акведуків в Анатолії. І іде вдячність, і вони по сьогоднішній день цього Веспасіана і цього Тіта ненавидять. Незважаючи на те, що Колізей – це найкраще, що було збудовано за допомогою євреїв, ну, принаймні їхньої фізичної праці, за весь час існування цього народу. У двадцятому столітті євреї створили дві держави – Радянський Союз та Ізраїль. Звісно, що Радянський Союз створювали не тільки євреї, але євреї дуже доклалися до цього створення. І справді певною мірою підійшли до цього з більшим натхненням, ніж до створення держави Ізраїль. Ви можете і нині бачити, що багато євреїв руський блок який-небудь товариша Сталіна і Путіна люблять значно більше, ніж полюбляють Сохнут, ніж полюбляють Нетаньяху. І моляться вони на Москву, а не на Єрусалим. Проблеми в українсько-єврейських стосунках давні, і полягають вони в тому, що, верніше, їхня причина в тому, що націоногенез євреїв як політичної нації відбувався значною мірою на території України, на правобережжі. Взагалі більшість світового єврейства, скажімо, в вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого століття мешкали на території правобережної України, Західної Білорусі, Східної Польщі. Коли політична нація усвідомлює себе, починає усвідомлювати себе, вона здійснює це за допомогою відторгнення від сусідів. Найближчими сусідами, співмешканцями на цій території, по суті справи, були українці. Саме тому найбільшими антисемітами для євреїв є не німці з Гітлером, не московити з Союзом руського народу і Союзом Михаїла Архангела, які влаштовували погроми, Не араби, а найбільшими антисемітами були і залишаються українці. Тому що так сформована ментальність. Політична єврейська нація, в той же самий час формувалася і українська політична нація. Оце от взаємне відторгнення допомагало у самоусвідомленню цих двох націй. І так воно і сталося. Саме тому в єврейських підручниках шкільних Богдан Хмельницький – це Гітлер середньовіччя, саме тому євреї не полюбляють Бандеру і УПА. А, скажімо, Сталіна, який після Другої світової війни міцно став на антисемітські позиції, вони полюбляють. У євреїв є сантимент до Радянського Союзу і до ванюшек, тому що це ванюшки – це голем. Це от як середньовічний празький равін створив голема, отаку оцю, так євреї в двадцятому столітті створили такого колективного голема, радянську людину. І цей колективний голем захищав їх в Другій світовій війні, принаймні їм так здавалося, що він захищав їх в Другій світовій війні, і вони як креатори, як ті, хто, як творці по сьогоднішній день відчувають до цього голема ніжність. Звісно, що всі ці міфи про якийсь антисемітизм гайдамаків, Хмельницького, це все облуда, такого ніколи не було, і ми це можемо бачити на сьогоднішньому прикладі. Якщо нинішні е, українці не антисеміти, це найбільш терплячий і терпимий по відношенню до євреїв народ взагалі в Європі. У нас і керівництво – це етнічні євреї, ми це чудово, ми за це голосуємо, нам всім це подобається, готові голосувати далі і так далі. То швидше всього так було і в сімнадцятому столітті. Швидше всього, так було і в вісімнадцятому столітті, тому що от такі архетипічні речі, як ставлення, не змінюються. І незважаючи на якісь там розмови і побутовий антисемітизм, цей побутовий антисемітизм лишається на рівні анекдотів. А от на рівні політичного голосування, політичних підходів чи реальних справ він не проявляється. Це означає, що його немає. Україна, в Україні ексцесів антисемітських за тридцять років незалежності було менш, значно менше, ніж в усіх європейських народів і навіть в усіх азіатських народів. Звісно, я узагальнюю, коли кажу євреї.
Вони дуже різні. Я пам'ятаю, що ще в дев'яностих вони дуже різні, вони дуже конфліктні, вони конфліктують між собою. Це так само міф про єврейську єдність. Немає жодної єврейської єдності. Я пам'ятаю, як в дев'яностих до нас приходили е, одні євреї замовляти інших євреїв. Е, вони сидять в одній синагозі, тим не менше одні замовляють інших. Взагалі без всяких сантиментів. Є багато чудових євреїв, таких як Жаботинський, він був приятелем Петлюри і, і одночасно одним із найбільш видатних сіоністів. Скажімо, Мойсей Фішбейн – це один з найкращих україномовних поетів ХХ століття. Справді якісна українська поезія. В той же час євреї розуміють, що вони стикаються з чисто об'єктивними труднощами, які не можуть бути вирішені. Ізраїль – це антихристиянська країна. І якщо етнічний єврей являється християнином за віросповіданням, йому майже неможливо отримати громадянство Ізраїля. Дуже погане ставлення до тих етнічних євреїв, які в Ізраїлі приймають християнство. Тобто вони зустрічаються з суттєвими труднощами, скажімо так, до них ставляться гірше, ніж до арабів. Євреї розуміють, що в разі піднесення, відродження християнства стане питання святих місць. Як це зараз відбувається? Це доволі сильна держава Ізраїль. Але на її території знаходяться загальнохристиянські святі місця. Храм гробу Господнього, Віфлеєм, Назарет, місце, де хрестився Ісус, земля, по якій він ходив. І е, паломництво не може бути обмежено до цих місць. В той же час держава Ізраїль може без пояснення причин завернути будь-якого паломника. Знаєте, для багатьох паломників від цього залежить спасіння їхньої душі. Паломництво для них – це шлях до спасіння. Звісно, можна спастися без паломництва. А, ну, в цілому, і це можливо. Але паломництво – це дуже важлива християнська практика. Так от, паломництво на Святу Землю – це найважливіше паломництво з усіх, що є, і для багатьох людей, для багатьох людей це суперважливо. Для багатьох християн від цього залежить спасіння душі. І тут вони зустрічаються з ізраїльським прикордонником, який їх не допускає. Розвертає назад, в гієну вогняну. Свого часу, такого роду речі, відсутність вільного доступу до святих місць спонукала війни. Наприклад, перший хрестовий похід почався тоді, коли паломництво до гробу Господнього було обмежене. Воно було обмежене сельджуками, і почалися хрестові походи, які тривали двісті років, чотириста років.
І в разі відродження церкви в світі, звісно, що євреї розуміють, що це питання буде поставлено, що святі місця повинні мати статус екстериторіальності, що кожна людина, яка захотіла здійснити паломництво, повинна мати можливість безперешкодно це паломництво здійснити, незважаючи на інтереси держав чи інших тимчасових утворень, які там перебувають. Вирішити це можна було б дуже просто. Тобто євреї мали би похреститися, прийти до істинної віри і просто відкрити, знищити кордони, відкрити шлях для всіх. Поки що вони до цього не готові, і в зв'язку з цим дуже багато переживань і дуже багато когнитивного дисонансу в душах громадян Ізраїля. А ми знаємо, що багато політичних рішень, в тому числі доленосних рішень, приймається не під тиском політичної необхідності, не під страхом воєнних загроз, а саме виходячи з якихось культурних моментів, культурних і релігійних чинників. Вони є більш важливими, ніж економічна доцільність, ніж полі-, ніж політичний інтерес. Ми це бачимо зараз на московитах. Їм невигідно було нападати на Україну. Вони на неї напали. Це вдарило по їхній економіці, багато із них загинуло і ще більше загинуть. Це в результаті призведе до розпаду цієї державності, до зникненню цієї сутності всієї московської. Але такі були їхні культурні і, е, скажімо, і антирелігійні чинники, які їх е, спонукали до цього нападу. Ізраїльтяни відчувають в цілому сентимент до Радянського Союзу і до спадкоємців Радянського Союзу, до нинішніх московитів, і це незважаючи на те, що десятиліттями і Радянський Союз, і нинішні московити підтримували ворогів Ізраїлю, сирійців, єгиптян, Хамас, Організацію визволення Палестини до цього. От підтримують совки і ванюшки ворогів Ізраїлю, а ізраїльтяни все одно відчувають сентимент до ванюшек. Тобто вони так, ізраїльтяни такі самі ірраціональні і такі самі непутящі, як і всі інші народи, які їх оточують, і такі самі, такі самі непутящі, як ми, коротше кажучи. Але їм помстився, як помстилися, як завжди, республіканці. Кумедний випадок зараз на цих виборах в Сполучених Штатах і на Лонг-Айленді, а там переважно населення це євреї, переміг Джордж Сантос.
Джордж Сантос, республіканець, антиукраїнський, американська преса пише, що він навіть брав гроші, може і бере досі гроші у московитів на свою виборчу кампанію, да й просто так, на те, щоб пожити. Переміг він в єврейському окрузі, цей самий Джордж Сантос, що він розповідав про себе дивовижні всякі речі. Він розповідав, що у нього бабуся єврейка, наприклад. Це зараз розкрилося, що бабусі єврейки у нього немає, що його бабуся, мабуть, яка-небудь індіанка, майя. Ну, для Джорджа Сантоса все одно, що євреї, що індіанці, один чорт. Але в цьому єврейському середовищі Лонг-Айленда це викликало скандал. Тобто там багато соплей, сльоз, всі ображаються, гнівуються на цього Джорджа Сантоса. Ну, він республіканець як республіканець, вони, в принципі, всі однакові. Він же не винен, що у нього бабуся не єврейка. Зрештою, він живе в вільній країні, де кожна людина самостійно може обирати національність своєї бабусі. Що б там хто не казав. Ми переоцінюємо раціоналізм і здоровий глузд євреїв і здатність організовувати структуру. Навіть дивно, що органі... Ізраїль – це добре організована країна. Це ефективна країна, це соціалістична країна, там дуже багато всяких соціалістичних ексцесів, навіть іноді дивуюся, але це добре організований соціалізм. Можливо, тому що країна невелика за населенням, хоча стикається постійно з великими труднощами і з великими небезпеками. Коли я дивлюся, і таке враження, що всі тямущі євреї здатні до організації, до процесів, до ефективної діяльності, все-таки емігрували в Ізраїль. Тут нам залишилася вже така публіка так собі. Я дивлюся Шмигаль. От країна потерпає від ударів по енергетичній інфраструктурі. Ми всі бігаємо, шукаємо генератори для фронту, для себе, для бізнесу, щоб якось прожити, буде ж ще гірше. У нас мито на ввезення генераторів в країну було скасовано тільки тридцять першого грудня. Тобто все це Бог його знає, скільки вони знищують. Всі знають, що вони знищують нашу енергетичну інфраструктуру, але мито брали. Тобто перешкоди для ввезення генераторів в країну у нас були до тридцять першого грудня. Так от, набагато необхідних речей для війни перешкоди все ще існують. Уряд міцно тримається за перешкоди, що не можна безмитно якось там от ввозити каски, бронежилети, да зброю, набої та дуже багато інших речей. Це вони хочуть на цьому якось понаживатися далі, всі ці добрі люди. Не просто ідіоти.